Доброго всім дня. Значить, про еміграцію. Багато хтось каже, мені там Європа ліпше, мені там Америка ліпше, мені. От я поїхав в Канаді, зупинився. Візьмає досвід цього всього багато, значить, то я можу сказати, що нема різниці великої. Різниця в тому, як ви влаштуєтеся, як ви навчитеся жити, заробляти гроші і так далі. Тому що це всі країни демократичного складу. Тут нема що навіть порівняти. Вони приблизно одинакові. Щось лучше там, щось лучше в іншому місці. Бо ментально, я, наприклад, мені подобається Англія, England. Мені подобається дуже Англія. Вони клімат там, ну, правда, південна Англія, там ще можна так, а туди, от, тут цей Ліверпуль, туди оцей Лідс, там холодно для мене, мені там не подобається. А так дуже подобається мені там все. От, я б там, певно, що почував себе навіть probably ліпше. Канада — це колонії, розумієте, колонії. Що значить це? Сюди висилали раніше. Це було таке у Британській імперії місце для висилки, значить. От. І ця країна фактично розвилася для такої, звичайно, під час Другої світової війни, до виробництво багато зброї, і, ну, після, ну, звичайно, її застала і індустріальна революція кінця 19 століття, да. Але це великі масштаби і дуже мале населення було. Зараз тут 41 мільйон тільки населення на таку велику країну. А я приїхав, було 26 чи 27 мільйонів за 30 років, як швидко вона. І за рахунок іммігрантів, за рахунок іммігрантів. Тому в цій країні можна побачити багато mess зі всім. Але <laughs> по-другому ви маєте розуміти, що ви виграєте, значить, чим ви виграєте в цій країні, тому що тут немає такої національної identity, де всі, значить, італійці, або всі французи, або німці, тут все одинакові. Але ще що? Люди тут пересікаються, люди їдуть, от нема кого. Тут, наприклад, де я вже розказував, тут у мене на вулиці, де я живу, то, значить, і зараз в'їхали, хату купили тут, вони з Лібанона, батьки їхні біженці, вони обоє народилися в Канаді. Але так і вони це. І що саме цікаво, то вона мусульманка, а він сам християнин з Бейрута. Ну, він не з Бейрута, вони в Канаді родилися. От тут пожили, да пофіг нам ця релігія і це все. О, і такі гарні люди, молоді гарні люди, такі, ну, блондин, він навіть блондин сам, так. А тут нижче за мене живе сам вірмен з цього, значить, ну він сам з Ірана. А син його не сподобалось йому в Канаді, але в Іран не поїхав, поїхав в Вірменію. Сину десь 28 років, 27 років, мені здається, син.
О, і він там влаштувався на роботі, і йому дуже подобається там в Вірменії, в Єревані живе. І він каже: "Я приїхав в Канаду, щоб син був, а він взяв, поїхав в Вірменію". Я кажу: "Не розумію". <laughs> Люди переміщуються дуже багато зараз. Це, значить, не совдепія, де переїхав з села в місто, то це вже о, селюк, це вже все. Або переїхав вже з Вінниці кудись в Житомир. Я працював в Житомирі деякий час, то вже почуваєш себе дуже незручно, бо вже чужий і там все. Тут так немає. Немає туди. О, нижче через нього, нижче живуть англійці самі. О, ще нижче живе подружжя з Європи. Вони оба європейці, він сам англієць, а вона, значить, сама з Голландії родом. Такі старші люди, йому 78 років. О, напроти, навіть не знаю, хто живе. Мені здається, що там напроти, туди нижче по вулиці живуть люди з Шрі-Ланки, бо вони люблять такі влаштовувати великі party кругом і так святкувати це всі діло. От. А ще якщо взяти, значить, туди вище напроти, то там живуть іранець сам, але він втік туди від цих аятолів, батьки його втікли, він був 3 роки, він нічого не пам'ятає. Жінка в нього канадійка, я не знаю, який в неї бекграунд. Ще вище живуть люди з Китая, а його сусід ще з Гонконга, і вони так не люблять один іншого, не говорять. Це так смішно, той каже до нього: "Ти що, не говориш на мандарин?" Він каже: "Ні. Я кантоніст тільки говорю". І як це тобі не. А він каже, я каже, fuck you, я каже, вас комуністів, каже, з вашим мандарином, бач. Так, да, от такі, вроде китайці, так, але ні. Далі, значить, багато людей переміщаються також. Я, наприклад, за цей час я працював 6 років в Сполучених Штатах, а потім вже ось під кінець, значить, я думаю переміститися може через рік десь так і жити в Домініканській Республіці. Через що? Тому перше, трошки цей клімат мене достав. А друге, діти виросли, значить, теж роз'їхалися. І я хочу трошки провести біля моря, там, що мені, і пожити там трошки, значить. І я думаю переїхати туди. І там я зустрів багато людей, які також з різних кінців світу, і навіть з Австралії, і з Iceland, і як називається Iceland? Ісландії, от, Ісландії, і з Норвегії, і з Англії, і з Франції, і з Німеччини, ще звідки? І багато американців також, і канадійців також, так. Так. От. І вони всі переїхали в Домініканську Республіку, тому що по деяким різних причинах. Що саме цікаво, є люди навіть зовсім молоді, є люди такі по 40 років. І просто переїхали туди. Ну, зробили гроші домініканські, або якісь мають бізнес Домініканської Республіки онлайн теж живуть. А подобається жити біля моря в теплому кліматі. Ну і там все дешевше трошки, десь так трошки, я знаю, відсотків на 30, аніж в Канаді. От.
Щодо повертаються, так, я вже розказував про еміграцію, важко завжди. Я вам, як раніше переїхати з одного села в друге, замуж віддали її кудись, одружили з кимось з сусіднього села, то плакала, от Боже, в чужому селі, як це воно буде, значить, як це вона буде жити, все. От. Але от, це було важко, так. Але це все також, а зараз ні, зараз люди, боже мій, переміщаються, той з Італії женився на шотландки, разом переїхали, той в Канаду, потім скільки таких історій я бачив, відчув. Ти були в Австралії, приїхав в Австралії, женився тут на канадійки, потім разом поїхали в Австралію, в Австралії приїхали знов в Канаду, були в Канаді, розвелися, <laughs> все вже нема, кончилось. Тут американка вийшла замуж за канадійця і розказує, боже, які ці канадійці свині, каже, вони всі такі нехороші, такі всі холодні, вони такі улибаються, такі улибаються, такі привітні, а такі, каже, сволочі, в 100 раз гірші, ніж Америка, не можу тут бути. От, двоє дітей тут родила, все, розвелася, все, забираю дітей, їду в Сполучені Штати. Папі потелефоную, папа приїде, забере мої речі, все, так тут підряд двоє дітей родила, щасливо вийшла за канадійця, потім розвела. Бо канадійці всі, от свині настоящі, от приблизно так. От. Від людей багато чого почуєш. Це не тільки зв'язано з нашою цією спільнотою українською, що воно так. Воно для всіх національностей. У мене навіть китайці теж. У мене китайць знайомий, бухар тут народився, бо батьки коли ще втікли, мандарин з центральної частини Китаю. Втікли в це, втікли, значить, з Китаю сюди від комуністів, тут його виростив, закінчив університет, працював в IBM, якимось бухгалтером, все хороша зарплата, купив хату навіть десь тако. Поїхав перший раз в Китай. <laughs> Так йому сподобалось, знайшов там дівку в Китаї, женився і лишився там. Я йому кажу, ти що, дурень, кажу, там же комуністи. А, вони там не видно, ти знаєш, тут в Канаді як село. А в Китаї там так вся індустріалізовано, так все по карточках платиш, там такий прогрес. Там, я кажу, да, <laughs> давай, <laughs> кажу, ну я не знаю. Там нічого не робить. Пише мені імейл, я отримую через 2 тижні після того, як він відправляє по Google Mail. Нічого не робить, нічого, ні Google, ні Facebook, ні імейли, ні WhatsApp. WhatsApp можна щось там написати, але фотографії не получиш з того Китаю. Це коротше, капець тому Китаю. Це все. І що ще можна сказати? О.